Друзі, вітаю всіх. Ось вже приблизно, мабуть, роки два, як я веду канал християнський про Бога. І за два роки приблизно, ось це перший раз, я хочу висловити свою позицію по війні України і Росії. Перше, що я хочу сказати, Росія є країною-агресором. Росія поступила з нашим українським народом підло, несправедливо. Через Росію діє диявол. Це моя чітка позиція, яку я не зміню. Я не вірю в ті речі, що Господь карає наш український народ за щось там. Якщо Господь карає український народ за щось там, то справедливо так само покарати і російський народ, і англійський народ, і американський народ. Тому що всі ми, як народи, всі наші лідери є підлі, є злі, є неправильні. Один тільки буде лідер, який буде поступати правильно, це є Ісус Христос. Тому казати, що Господь карає народ, несправедливо. Особливо несправедливо про це казати в часи Нового Заповіту. Я не вірю в те, що Господь сьогодні в часи Нового Заповіту карає народи. Якщо хтось і приносить війни, якщо хтось і приносить розрухи, то це все є діла диявола. Я так вірю, я в цьому переконаний, друзі. А, тут виникає просте питання, чому я не говорю про це? Чому я, будучи християнином, не заявляю про це? Є дві причини. Ну, їх, направду, є більше, але дві основних. Перша причина. Я ніде не бачу в Писанні наказу проповідникам, пастирям, віруючим проповідувати питання війни, проти війни, проти е, загарбників. Я цього не бачу. Я розумію, що я повинен проповідувати Євангелію в будь-якій ситуації. Де би я не був, будучи в в'язниці, будучи в полоні, я повинен проповідувати Євангелію. Чи можу я заявити свою позицію по війні і назвати чорне чорним, а біле білим? Можу. І саме по тій причині я це сьогодні роблю. Ще раз хочу сказати, Росія – країна-агресор. Україна – та країна, яка потерпає від агресора. Попри те, я знаю, що і в Росії, і в Україні є і хороші, і погані люди. І в Україні є люди, які виступають за Росію, які хочуть, щоб Росія захопила Україну. І в Росії є люди, які виступають проти війни. Це також справедливо треба заявити. І так, друзі, друга причина, по якій я не говорю про війну на своєму каналі. Ви цього не знаєте. Я насправді чотири роки займався політичною аналітикою. Я політичний блогер. На моєму каналі було приблизно сорок п'ять сорок шість тисяч підписників. Ви мене не знайдете, я не займався українською політикою, це зовсім інша країна, це темна сторінка мого життя, в якій я каюся. І я вирішив завершити цю свою кар'єру. Я довго вагався, довго мучився з цим. Не хотів відпускати цей канал, оскільки мене хвалили, оскільки я був в певній країні досить таки в певних колах відомою особою. Але я не міг поділяти політичну діяльність з своєю вірою. Ніяк не міг. Виходило так, що я сварив між собою два народи. Я в тому розкаявся. Я не хочу це оприлюднювати, бо я знаю, що деякі люди, вони не зможуть, мабуть, мені пробачити і будуть весь час, знаєте, для мене як камнем спотикання. Тому я вирішив просто, це моя справа перед Богом. Я залишив цю діяльність. Я виступав на своєму каналі якраз проти Росії, проти її агресії, проти її лицемірства. Тому моя позиція щодо Росії чітка. Я не є людиною, яка підтримує діяльність Росії. Ви знаєте, коли я займався політикою, хоч з одної точки зору мені здавалося в якійсь мірі, що я стою на стороні справедливості, коли пишу проти Росії. Але я помітив, що в мені почала зароджуватися ненависть. І я згадав оце місце Писання, де сказано, що в останні дні любов багатьох охолоне. І я побачив, що це дійсно працює з моїм серцем. Що говорить Слово Боже мені щодо Росії? Любіть ворогів ваших. Це непросто. Дуже важко любити ворога, коли ти бачиш, як він руйнує ваші будинки, ваші, ваш народ, коли гинуть діти, дорослі. Дуже важко на це дивитися, друзі. Тому я вирішив поступати по слову в будь-якій ситуації. По-перше, я проповідую Євангелію, як проповідував. Якщо би сталося так, я в це не вірю, але якби так сталося, що Росія би нас захопила, я би і далі проповідував Євангелію. І я надіюсь, що останні мої слова, якби навіть мені прийшлося загинути від рук росіян, це будуть слова любові, слова во славу Господа. Це будуть слова подібні, як слова Степана, якого закидували камінням.
Така моя позиція, друзі. Чи я кажу, що нам потрібно не захищатися від росіян? Ні, не кажу так. Я вважаю, що Господь піднімає людей, які стоять на захисті нашої вітчизни. Я думаю, це правильно. Але чи треба проявляти ненависть до своїх ворогів? Я так не думаю. Слово Боже каже, любіть ворогів ваших. Ти можеш захищатися, але не мстись. Якщо здаються в полон, приймай в полон, не вбивай. Я так думаю, друзі. Вирішив поділитися з вами своїми роздумами. Можливо, в чомусь десь я не правий, помиляюся. Я розмишляю над цим. Але не гнівайтеся на мене, що я не згадую про війну на своєму каналі. Я дуже багато часу, я дуже багато місяців потратив на те, щоб боротися проти Росії. Тепер же я борюсь проти диявола. Благословінь вам. Амінь.